Україна незалежна вже 20 років. Зараз як ніколи варто згадати тих людей, які виборювали цей статус. Спецпоселенців вивозили не лише з політичних міркувань, але й з економічних. Заможні селяни, українська інтелігенція відправлялися на каторжні роботи. Забирали все – речі та їжу. Замість паспортів залишали підписку про невиїзд. Тільки в довоєнні та повоєнні часи з нашої області забрали 300 тисяч людей, чверть з яких загинули. До 71-ї річниці початку масових вивозів обласна організація спецпоселенців провела конференцію для тих, кому вдалося вижити. Присутні обмінялися своїми спогадами.
В лютому місяці окружив НКВД хату і всю родину, діда, баба, тата, маму, мене і сестру. Старший від мене мій був 3 роки, сестрі 6 років. І завез у нас в Північний Казахстан, Сіпатінську область. Був ми там до 47 року. Діду зразу помер через 2 неділі, а баба через 2 роки.
Дали тоді два ведра тої зупи і цілий місяць вести в Комі СССР, що тепер можна за 5 днів. Нічого не давали їсти. Нас врятував мішочок такий невеличкий, 10 кілограм житної муки, що ми з собою. А то все решта у вагонах наше зерно, майно наше, вони продавали кагебісти, то був якраз останній вагон по дорозі, а людям нічого не давали.
Нас хвилюють основні такі питання. Чому по сьогоднішній день нема пам'ятника тим, що загибив у Сибірі? Ми хочемо збудувати і капличку пам'ятну, щоб можна було помолитися, поставити свічку за цих загиблих. Ну а то, що немає відповідного закону, щоб надати нам якісь пільги і компенсації, ми вже про це навіть і не думаємо.